Шановні пані та панове, шановні колеги, ми розпочинаємо Donbas Media Forum Global. І я рада вітати всіх присутніх у цій залі. Я запрошую до вітального слова радника посланника Посольства України в Польщі пана Романа Шепеляка.
Шановні колеги, дорогі друзі, журналісти, дозвольте мені від імені посла України від імені посла України в Польщі Василя Зварича привітати вас всіх, учасників такої важливої, актуальної на сьогоднішній день події. Я насамперед хочу подякувати організаторам, представникам D I I Ukraine, організаторам Donbas Media Forum і взагалі всім тим незалежним представникам медіа і журналістам, які кожного дня своєю щоденною важкою працею, незважаючи на всі загрози і виклики, продовжують робити те, що вони вміють найкраще, тобто висвітлювати правду про злочини Російської Федерації в її повномасштабній агресії проти України. І ви тим самим наближаєте нашу перемогу. Я хочу сказати, що я дуже тішуся, що та співпраця далі набирає таких обертів, що вона розвивається не тільки в Україні, але і за кордоном. І вона призвела, власне, вже вкотре до, до організації такого форуму, який, я впевнений, він буде мати не тільки якісь там практичні наслідки, але він зможе озброїти належним чином наше суспільство в боротьбі з пропагандою російською. Сама по собі пропаганда, як відомо, вона є одним з основних стовпів диктатури, завжди була. І вона то є інструмент, який, глобальний інструмент, який досить простий в використанні, але він може мати важкі руйнівні наслідки і має, особливо в час війни. А як ми всі знаємо, що в випадку Росії за пропагандою, за атаками пропаганди йдуть на територію сусідів, йдуть танки і летять ракети. От, і тут дуже важливо, щоб ви і далі продовжували робити те, що ви робите кожного дня, тобто доносили суспільству інформацію перевірену і правдиву, яка дозволить зміцнити його свідомість. Ja chcę także odnotować, że współpraca w zwalczaniu propagandy, wspólna współpraca polsko-ukraińska, ona też jest ustalona na bardzo wysokim poziomie. I tutaj właśnie trzeba wspomnieć deklarację, która była podpisana czwartego października bieżącego roku o wspólnym zwalczaniu dezinformacji i wielowymiarowej propagandy. I to właśnie są te, w trakcie szczytu warszawskiego. I to właśnie są te działania, które nie pozwalają przeciwstawić, przeciwstawić między sobą nasze społeczeństwa.
Я на кінець ще раз хочу вам подякувати, дорогі друзі, за ваше щоденне, неупереджене висвітлення правди. Хочу так само сказати, що як і для нас, так і для наших західних партнерів, друзів, союзників є дуже важливе розуміння і підтримка надалі того факту, що Україна зараз веде війну на багатьох фронтах. Вона веде війну не тільки за себе, але вона веде війну за базові цінності і засади всього цивілізованого суспільства. І я думаю, що тільки разом ми зможемо перемогти в тій війні, а наступного форуму я бажаю вам проведення вже в рідному деокупованому Донбасі. Слава Україні!
Дуже дякуємо. І далі я запрошую до мікрофона співзасновничку Donbas Media Forum, голову громадської організації ді ай ай Ukraine Любов Раковицю.
Вітаю, друзі, надзвичайно вдячні і дуже раді вас вітати тут, у Варшаві, на нашому першому Donbas Media Forum Д М Ф «Глобальний рівень». І, <clears throat> звичайно, я дуже дякую нашим співорганізаторам з Free Press Unlimited та з мерії Варшави, і які зробили все, що від них, що вони могли для того, щоб наш форум таки відбувся. Наш форум був заснований в дві тисячі п'ятнадцятому році, і тоді ми, є, перший форум пройшов в Києві, і туди приїхали журналісти, які виїхали з окупованих і підконтрольних територій на той день. Та журналісти, які взагалі працювали над темами, які пов'язані з військовою, з війною на, на сході України. Пройшли часи, пройшли роки, наш форум розширювався, змінювався і змінювалася кількість, і взагалі ті, ті проблеми, які ми обговорюємо, ті проблеми, які дуже важливо обговорити для медійного суспільства. І вже цього року, десятого-одинадцятого листопада, ми провели наш Donbas Media Forum в Києві, де зібралось майже шістсот, майже сімсот представників медіа, медійних організацій. Ми провели, ми провели тридцять три дискусії та показали вісім документальних фільмів. І взагалі було дуже круто. І я дуже вдячна всім нашим іноземним партнерам, які зробили цей форум можливим. Сьогодні вперше ми проводимо форум в Києві, і І ми сюди запросили журналістів з саме регіональних ЗМІ, тих, які працюють там на полях, які мають, які мають доступ до інформації, яка, те, що відбувається там. І ми дуже зараз, зараз ми бачимо, що саме інформація від них стає дуже часто джерелом для новин, для публікацій, для медійників зі всього світу. І саме тому ми, ми сьогодні і сюди запросили також представників міжнародних ЗМІ, міжнародних медіаорганізацій. І ми дуже хочемо, і я вас закликаю комунікувати один з одним, обговорювати, розказувати Шановні українські журналісти, розказувати, розказувати де, тут, у Варшаві, що відбувається в Україні, адже ви там працюєте, ви знаєте, що там відбувається, започатковувати якісь нові проекти. І я дуже, дуже сподіваюся, що у нас дійсно вийде класна співпраця. Ну, і щоб не затягувати час, я, мабуть, передам слово вже іншому спікеру. Дякую вам.
Дякую, Любове. І е, запрошую до е, вітального слова е, директорку міжнародної організації Free Press Unlimited Рут Кроненбург.
Hello, everybody. Um, thank you very much for having me. It's a real honor to be here. I've been looking forward to this, to meet you all for, I don't know, months. So I'm very, very happy that I have an opportunity to meet you here. Um, a couple of weeks ago, uh, the president of the Press Union of Ukraine, Tomilenko, visited our office in Amsterdam. And he shared uh, some of your stories with us. And um, although we've been working to um, make sure that and to ensure that the media in Ukraine, you're doing such an uh, admiration job, uh, is, is alive, and we will continue to do so. Um, he told us stories about uh, media working on the front line that actually um, really touches, uh, touched us very deeply. I wanted to share some of these stories with you uh, because <sighs> for us, these stories tell uh, the truth, tell what is really going on. Although we hear, of course, uh, on a daily basis, uh, the incredible, difficult fight that you are fighting. Um, some of the personal stories sometimes uh, stays with us uh, very, very well. And this is a story of the people who work at the front line, had to flee, came back to Kiev, and are now printing newspapers and have volunteers distributing them to their homes under very dire circumstances. I cannot imagine um, what it is like to, to do your work like this. I can only give my respect to you for doing it, because this is a way to bring the information, to bring the truth to the people in the occupied territories.
And for that, I show you my deepest respect. Free Press Unlimited has been uh, supporting the media in Ukraine already for many years. But directly after the full-scale invasion, we set up the Media Lifeline Ukraine. We tried to support you as much as we could. We supported the journalists with uh, personal protection gear, with uh, money to survive, with uh, batteries uh, during uh, the, the crisis uh, last winter, uh, et cetera, et cetera. But as you also know, the world is in turmoil, and um, the attention for the war is drifting away. So we need together make sure that the world focus also on Ukraine. How can we do that? We can do that by bringing more personal stories. We as Free Press Unlimited actually um, notice very well that also the attention of the donors is shifting away. There is another crisis going on, and there goes the attention. It's sad, but it's the truth. So we together need to focus on what is really important and why it is also so important to maintain the focus on Ukraine, because you actually form the corridor uh, to the rest of uh, Europe. And therefore, I would like to ask you to give me more of these personal stories, because how strangely it might seem, but these personal stories, these actually engage. People can relate to these stories, and that's how they engage with them. And this is also how we actually convince donors. So bring me your stories. I'm all ears to hear it. Um, and not only uh, the, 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 the big picture, because we know the big picture, but the personal stories about individuals, about the people, those are the stories actually that lingers on, that, that actually stays with people. I want to um, end with um, some of the things that I just recently heard, because uh, the disinformation was already mentioned. Disinformation also leads to polarization, and polarization can lead to more hate, to more darkness. And we should also fight that.
I heard uh, very recently uh, the following, and I want to share it with you. Don't fight the darkness with more darkness, but with light. And don't fight hatred with more hate, but with love. And I think this is what you are doing. With your information, telling the truth, you actually bring some light and you also bring some love. So I would like to invite you to continue doing this. I sincerely hope that there is light at the end of the tunnel. And I want to end with the same words, that hopefully we meet again, but then in a free Ukraine. Thank you very much.
Дякую, Рут. І запрошую до вітального слова співзасновника Free Press for Eastern Europe, журналіста Максима Еріставі.
Дякую дуже. Я не, не буду забирати дуже багато часу, бо дуже важливі основні речі вже мої колеги сказали. Єдине, що хочу спочатку ще раз підкреслити, наскільки це круто, що українські журналісти, наші українські колеги з ді ай, які пережили дві, на жаль, хвилі окупації, під час геноциду і під час війни не, не думають про те, просто про криз-, кризовий менеджмент, а вирішують, що давайте виходити на глобальний рівень, бо це дуже українська річ робити в такі е, періоди і в такі часи. А, може ще більше а, максимізувати а, нашу роботу. Тому дякую дуже. Я дуже роз-, дуже розумію, наскільки це важко було організувати в цих умовах ще й за кордоном. Але хотів сказати одну маленьку річ. <clears throat> Вона пов'язана в першу чергу щодо голосу української журналістики і українських журналістів за кордоном. Як людина, яка працювала майже двадцять років і більшість цього часу як журналіст для західних медіа, я не можу вам сказати, скільки часів мені говорили а, відкрито, що українці не можуть висвітлювати Україну, або українці не кваліфіковані висвітлювати Україну, бо ми заангажовані, або можемо щось не те розказати. А ось люди, які е, за кордону, можуть бути більш кваліфікованими, більш збалансованими. А, і я дуже радий, що ці розмови вже зараз стають більш і більш маргінальними. Чому? Тому що, знов ж таки, як і наші колеги з ді ай, коли почалась повномасштабна війна, з україн-, українські журналісти не тільки стали, на жаль, ам, Журналістами війни без своєї згоди, але вони також інвестували максимально часу для того, щоб розвивати журналістику не тільки вдома, зберігати її, а розвивати голос української журналістики за кордоном. І тут ми дуже одразу побачили, що ресурси на українську журналістику іншими мовами дуже часто у нас лімітовані. Чому? Тому що приходить якась криза, а з'являються якісь можливості відкрити англійську, французьку, німецьку версію на шість місяців. Ми намагаємося це розбудувати, намагаємося інвестувати в цей час, потім ці ресурси закінчуються з активною час, частиною кризи і переривається будь-яка саме послідовна інституційна робота для того, щоб ми вибудовували школи української журналістики іноземними мовами також. Чому це важливо? Я, напевно, не думаю, що вам треба це пояснювати, але на цих вихідних ми а, а, відмічали дев'яносту роковину з початку Голодомору геноциду в Україні. Для мене, як для журналіста, завжди цікава історія пов'язана з двома іноземними журналістами, які зіграли дуже важливу роль у тому, як Голодомор геноцид за навіть дев'яносто років поспіль ам, ам, обговорюється за кордоном. Перший журналіст це був Волтер Дюранті з New York Times, який був запрошений російськими слеш радянськими, совєтськими офіційними особами до України написати історії про те, що ніколи, жодного голодомору не відбувається, люди всі щасливі, просто в екстазі щодо совєтської власті. І ці історії потім подорожували за кордоном і сформували взагалі основний костяк того фокусу на те, що сталося в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках в Україні. Був інший журналіст, британський журналіст Герен Джонс, який вважав, що, напевно, те їздити у прес-тури, ну, в тридцятих роках е, варіант прес-турів з совєтськими е, владою по Україні, може, це не окей. І, може, треба власноруч спробувати дізнатися, що відбувається за е, межами міст в українських селах. І він написав історію і показав реальні, реальність того геноциду, який відбувався, тих страшних речей, які відбувалися в українських селах того часу. На жаль, він поплатився пізніше життям за цю роботу. Але моя, моя завжди фокус на цій історії чому? Тому що ми бачимо, що, на жаль, дуже багато залежить від того, як Україну висвітлюють за кордоном, і хто їх висвітлює, і через, через який фокус, через якусь призму. І, на жаль, ані у, в тридцятих роках не було можливості у українців і українських журналістів, аби їх почули, або історії, які українці хотіли зашерити, їх почули. Зараз у нас така можливість є. І це, на щастя або, на жаль, найбільш висвітлюваний Геноцид в історії людства. Тому мені здається, що я також бачу наших іноземних колег тут, а, з іноземних медіа. Я думаю, що головний меседж мій і, може, головний, головна також ідея таких глобальних івентів, аби ми все-таки будували містки між нами, аби історії про Україну, висвітлення України відбувалися в партнерстві з, як мінімум, з глобальними медіа, а краще, аби у нас існували школи української журналістики, які висвітлюють це іноземними мовами, і українці нарешті, і українські журналісти а, в, в, за кордоном вважаються такими, як мають найбільшу, найкрутішу кваліфікацію це робити. Тому дякую ще раз і дякую ще раз, аби запросили.
Дуже дякую, Максиме. Дякую за welcome speeches. Дуже попрошу вас спуститися в залу, тому що зараз ще хотіли би поставити відео звернення від Тібо Брута, який є помічником генерального директора міжнародної організації «Репортери без кордонів».
Brutin, I'm the Assistant Director General at Reporters Without Borders, Reporters Sans Frontières. I'm so sorry I can't be here today with you in Warsaw for the Donbas Media Forum. Be sure that if I could, um, I wish I could take part uh, in the debate and the conversation, which I am so, I'm sure will be very fruitful. I would like to start by paying tribute to the amazing resilience of uh, Ukrainian media. Uh, Ukrainian media, since the large-scale invasion of Ukraine started, has been resisting, has been continuing producing despite um, attacks on uh, personnel, attacks on equipment, despite uh, difficulties in terms of uh, sustainability, and despite uh, a very difficult um, general situation in Ukraine. It is obviously um, um, a great task for an organization like R S F to do its best to support media in Ukraine. We have done what we could in providing protective equipment and uh, power supplies. We have done also investigations and reporting on propaganda and attacks on the press. And also, we have started a collaboration with uh, the Ukrainian prosecutor in order to make sure that crimes committed against journalists don't go unpunished. I'm here today to talk to you about the Journalism Trust Initiative. It is a mechanism based on an I S O type standard, which is uh, designed so as to provide advantages, incentives for media outlets that um, abide by principles that show that they follow the best practices in journalism. R S F has engaged in a program specifically designed for Ukrainian media as um, the war is entering its second year.
The J T I program in Ukraine, which has been deployed with NewsGuard, a leading American company, has enabled twenty-five media outlets, including Hromadske, including, um, Detector Media, including Suspilne and many others, has been very fruitful, um, and has enabled us to build a data set which can now be used by advertisers, tech companies, and, uh, and funders in order to provide the support, the financing, the discoverability, um, that these media need. This is just the beginning, because we think that the larger the data set, the more media outlets will join and the more impact we will have in providing a solution that contributes to the sustainability of media in Ukraine. We need to know what happens in Ukraine. We need to continue our efforts to help media outlets there, to help journalists on the ground. So I, I thank you for your interest and, um, merci.